Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання New York Times пише про те, що Іран пропонує створити консорціум для збагачення урану із залученням американських інвестицій. Говориться про те, що це якби альтернативна пропозиції щодо повної ліквідації іранської ядерної програми, на яку наполягає Дональд Трамп. І таким чином Іран хоче все ж таки залишити ядерну програму, але допустити туди треті країни, щоб вони були наглядачами і якби, і якби спільно могли б керувати цими процесами. Йдеться також про те, що у цьому консорціумі можуть брати участь також Саудівська Аравія та Емірати, ну також недружні країни якраз для Ірану, а навпаки такі вороги у Перській затоці. Але знову ж таки йдеться про збагачення урану до рівня тільки цивільних потреб. Для потенційного ядерного озброєння цей уран не буде підходити. І, до речі, такі ж домовленості були передбачені ще у п'ятнадцятому році, коли був Обама і коли, в принципі, якраз ядерна угода могла бути підписана, але після приходу Трампа на першу каденцію він тоді її повністю канцельнув і сказав, що не буде ніякої угоди із Іраном. Ну а так на сьогодні, в принципі, здається, що Сполучені Штати можуть на це піти. В принципі, основною метою є контроль над ядерним озброєнням, а точніше над ядерною енергетикою, щоб воно не перетворилося на ядерне озброєння. І, в принципі, по цьому плану Сполучені Штати зможуть мати повний доступ якраз до іранських ядерних об'єктів, їх контролювати, також будуть контролювати ще інші країни, і, в принципі, як альтернатива, напевно, це може спрацювати. Ну і як раніше казав, що Трамп навряд чи реально зацікавлений у війні на Близькому Сході, у війні проти Ірану. Останнє опитування КМІС показує зростання рівня довіри серед українців до Зеленського. Так, він зріс з рівня шістдесят дев'ять відсотків до сімдесяти чотирьох відсотків. Цікавий ефект, тому що раніше тенденція була тільки на спад з початку війни, тобто рейтинги були високими і вони потрішки сползали і йшли на дно. Але останнім часом рейтинги Зеленського показали зростання. Чи то через перепалку Трампа, яка нещодавно відбулася, яка і справді показувала зростання рейтингів, чи то через зміну курсу самого Зеленського, тому що, в принципі, про кордони дев'яносто першого року ніхто не говорить і вже говорить про те, що треба там завершувати війну і так далі, і, в принципі, прихильність, і, в принципі, прихильність могла також збільшитися із цього приводу. Сполучені Штати та Саудівська Аравія підписали договір на шістсот мільйонів доларів. Так, наразі Саудівська Аравія буде якби зобов'язана інвестувати ці кошти у економіку Сполучених Штатів. Ну і це якраз відбулося на зустрічі між Трампом та ось королем Саудівської Аравії. Ну і ще доволі цікаво, що сторони, зокрема, підписали найбільшу в історії угоду про продаж оборонної продукції на сто сорок два мільярди доларів. І в рамках цього договору Саудівська Аравія буде отримувати найсучаснішу зброю, яку, в принципі, Сполучені Штати можуть виготовляти. Власне, Трамп нещодавно вирушив турне у Перській затоці. Ось перша країна, яка стала, це Саудівська Аравія, і там вже були підписані домовленості. В принципі, вони вигідні для Сполучених Штатів, особливо закупівлі зброї. Ну і взагалі наразі буде потепління відносин між Саудівською Аравією та Сполученими Штатами. Трамп відноситься більш лояльно до цієї країни, у нього виникає менше питання до їхньої політики, на відміну від Байдена, з яким були якраз дуже напружені відносини. В другий день свого візиту Трамп відвідав Катар, там також підписали деякі домовленості і зауважують про те, що Катар має відносини із Іраном і, можливо, якраз буде ще допомагати в ядерній угоді між країнами і може бути якраз таким посередником між двома сторонами. При тому, що більш цікавою історією щодо Катару стала новина про те, що Катар подарував Трампу літак, який називають літаючим палацом і який коштує чотириста мільйонів доларів, і Трамп буде його використовувати як свій президентський літак і обіцяє навіть передати після завершення своєї каденції. А це доволі дискусійна тема в Сполучених Штатах, чи можна це вважати якоюсь корупцією, чи ні, тому що, в принципі, таким чином зрозуміло, що Катар підмазується під Сполучені Штати, надаючи ось такий, в принципі, літак Трампу, який який коштує і справді досить суттєво, хоча Трамп мог його оновити якби і за кошти держави, це, напевно, невелика проблема. А думаю, що ніхто не доведе факт корупції, а вже ж, але так чи інакше виглядає це все доволі спірно. Ну і ще доволі цікаво, що Трамп в Саудівській Аравії зустрівся з Аль-Джулані, це новий лідер Сирії, і після цього заявив про те, що він знімає усі санкції Сирії, і що наразі країна зможе взаємодіяти зі Сполученими Штатами та й взагалі їй відкрити усі ринки, тому що інші країни не будуть там побоюватися вторинних санкцій і відкрито торгувати із Сирією, і таким чином, в принципі, економіка Сирії може більш-менш якось пожвавитися.
The cessation of sanctions against Syria in order to give them a chance at greatness. Mm.
А тому Make Syria Great Again, зрозуміло, що режим у Сирії, який встановився, він не дуже демократичний, м'яко кажучи, але так чи інакше ми бачимо, що Аль-Джулані все ж таки такий більш прозахідний гравець, він і протурецький, в принципі, очевидно, і тому Сполучені Штати у цьому зацікавлені, щоб Сирія була в орбіті впливу Сполучених Штатів. Хоча, до речі, Ізраїль не дуже цим задоволений, та й взагалі не дуже задоволений останніми діями Трампа. Ну і по темі Ізраїлю, до речі, ось Нетаньяху нещодавно заявив про те, що Ізраїль продовжить військову операцію в Газі незалежно від ініціатив Хамасу по звільненню заручників. Власне, Нетаньяху вирішив йти до кінця, не дивлячись на погіршення відносин з Трампом. Ну і раніше, в принципі, ізраїльська влада вже анонсувала, що вони справді хочуть взяти під окупацію сектор Гази і утримувати цю територію якийсь час, а який навіть невідомо. Ось ще нещодавно Нетаньяху залетів у зарубу із французьким президентом Макроном, так заявив про те, що Макрон підтримує Хамас і що не підтримує демократичний табір якраз на Близькому Сході, ну, говорячи а вже ж про Ізраїль. Ну і взагалі звинуватив Макрона у тому, що він начебто хоче, щоб Ізраїль капітулював і пішов на поступки терористам.
Ось такий наїзд навіть на Францію відбувся, і останнім часом, в принципі, відносини між Ізраїлем та союзниками тільки погіршуються. І Нетаньяху продовжує це робити, і у перспективі, як ви розумієте, це може негативно позначитися на статусі Ізраїлю та на його положенні на Близькому Сході. Італійське агентство АНСА пише про те, що Трамп виступає проти запрошення України та Володимира Зеленського на саміт НАТО, який відбудеться двадцять четвертого червня у Гаазі. Так, йдеться про те, що, в принципі, Сполучені Штати не хочуть цього робити, а європейці шоковані від такого рішення. Мабуть, таким чином адміністрація Трампа хоче показати Путіна, що Україна і справді віддаляється від НАТО, що інтеграція у НАТО не буде, і, в принципі, що Москва на цей рахунок, і що Москва на цей рахунок може себе впевнено почувати, а ну і знову ж таки Росія і справді у цьому зацікавлена. Видання Рейтер пише про цікаву доволі нещодавню розмову між президентом Бразилії Лулою та президентом Росії Путіним. Так говорить про те, що Лула якраз вмовляв Путіна поїхати у Стамбул п'ятнадцятого травня на переговори, і щоб вони все ж таки відбулися, і якийсь консенсус, і якийсь консенсус між сторонами може був би досягнутий. Як ми вже знаємо, що це не спрацювало, але доволі цікаво, як президент Бразилії почав якраз впрягатися в цю історію. А ось видання Washington Post пише про те, що Зеленський був готовий відмовитися від перемовин із Росією у Стамбулі і довго про це думав, але тиск американців та європейців все ж таки схилив Зеленського на те, щоб він пішов на переговори. А тому що, як видання пише, посилаючись на українських чиновників, Зеленський був розчарований ходом подій, ходом переговорів і взагалі хотів заборонити навіть зустрічатися з російською делегацією. В принципі, по розвитку подій було зрозуміло, що Зеленський це зробив під тиском, а саме після того, як Трамп на нього, в принципі, активно наїхав, а про це публічно говорив, що Зеленський прямо має прийняти цю пропозицію Путіна, і, в принципі, ось він і прийняв. Ну а сам же Путін хоче повернути російсько-українські перемовини на той же трек, тобто на стамбульські перемовини, у такому ж форматі, якому вони були у двадцять другому році, і, напевно, знову ж таки, з тими ж вимогами, а може ще й гіршими. А ну ще стало відомо, що з російської сторони головою делегації буде Мединський, що знову ж таки тільки говорить про те, що Росія, що Росія продовжує саме ті перемовини, які були у двадцять другому році, і Путін їх не відділяє, а якби це вважає продовженням і логічним якби закінченням. На самого Путіна відповідно не буде, ну і Трамп нещодавно заявив про те, що ну і справді, а чому Путіну там бути, якщо не буде самого Трампа, чому Путіну в принципі тоді у Стамбул приїжджати? Так, ну сьогодні п'ятнадцяте травня, тому всі очікували великих подій, але поки що нічого не сталося, тим більше я це дозаписую вже майже о п'ять вечора. З цікавого те, що сталося, те, що Зеленський назвав делегацію Росії бутафорною, так зауваживши, що там і справді немає якихось високопосадовців, головою делегації є Мединський, знову ж таки, який був ще у двадцять другому році. Ну і у відповідь пішли коментарі гуру російської дипломатії Лаврова, який назвав Зеленського жалюгідною людиною.
И сначала Зеленский какие-то там делал заявления, что он требует, чтобы Путин прибыл лично. Ну, жалкий человек, но всем же понятно, кроме, наверное, его э, самого и тех, кто им кукловодит.
Ну а потім ще виступила Захарова і назвала Зеленського клоуном і невдахою.
Кто использует слово «бутафорный»? Клоун? Неудачник? Человек вообще с неизвестным образованием в отношении людей, у которых есть не просто базовое образование, ученые степени, заслуги перед Отечеством, кто своим трудом доказал уровень профессионализма, он их так называет бутафорией? Да кто он есть?
Ще було заявлено, що самі перемовини вже перенесли на другу половину дня. А при цьому ось видання C N N пише про те, що в Туреччині поки що не заплановано зустрічі між Україною та Росією, і невідомо, чи насправді воно станеться, чи сьогодні станеться, чи може в інші дні. Єдине, про що стало відомо, що Зеленський провів перемовини з Ердоганом, які, в принципі, були заплановані в Анкарі, ну і там, до речі, неподалеку ще стався землетрус. Тому, не дивлячись на великі анонси, наразі не зрозуміло, що буде відбуватися далі, і навіть невідомо, чи будуть якісь зустрічі російської та української сторін. Ну і ось такий breaking news, що від Мединського очікується якась окрема заява.
Стамбул!